Зараз це буде антиреклама Allegro, але я скажу все одно про це, тому що мене це турбує. Я реально місяць продаю на Temu перший і на Allegro вже півтора року. І зараз я помітив таку тенденцію, коли я виставив товар на Temu. Мої популярні товари, які були в мене на Allegro, і вони мені на протязі всього року не було з ними проблем, і вони приносили мені стабільні продажі щомісяця. Я зараз побачив таку тенденцію, що ці продажі різко впали. Вони впали майже на 50% і навіть більше. Чому? Мені здається, що я чув про це, мені казали, що якщо ти почнеш продавати на інших маркетплейсах і будеш виставляти ті самі товари, то Allegro тобі скоротить трафік і ти будеш получати менше продажів. Я за це переживав, але попросту побачив, що Temu — це дуже хороша тема, і вона працює, і вона дає теж хороший трафік. І я ризикнув вийти на Temu і виставив ті самі товари. І зараз я реально побачив, що на 50% в мене впали продажі на Allegro. І як з тим боротися? Я так думаю, що треба відкривати просто дві ІПшки на різні коди, да? І тоді не буде проблем. Але з тим же, що в мене є, вони продажі далі є, але це не ті продажі. Тобто цей товар, який в тебе був в популярних, да, він зараз просто не попадає туди в трафність, як то кажуть, і просто тебе обрізають і не дають тобі. Я вже шаманив зі всіми, блін, своїми рекламними кампаніями, піднімав бюджети, ставки CPC, ні хіра не пропускає і все. Тупо тримає мене на якомусь рівні там в день я там получаю мінімум тих заказів і все. Товар не помінявся, креативи не помінялися. Тобто нічого не помінялося, тільки помінялося те, що я почав продавати на іншій платформі. Вот така от, ребята, штука.